15 листопада громада попрощалася із захисником Сергієм Гайдаром. Народився Сергій 22 вересня 1986 року в Олександрії. Середню освіту отримав у НВК номер 20. Після школи вступив до Кіровоградського інституту регіонального управління та економіки за фахом економіка підприємства. Згодом Сергій створив сім'ю, народилась донечка. Працював у товаристві «Торговий дім «Укрнасоссервіс» начальником відділу, де його цінували за сумлінність, відповідальність і доброзичливість. З початком повномасштабного вторгнення Сергій без вагань пішов до військкомату та долучився до Збройних сил України. Проходив навчання у Франції. Він з честю виконував бойові завдання. Його поважали колеги, друзі, цінували за щирість, почуття гумору та відкритість. Завжди готовий допомогти іншим. Він ніколи не залишав у біді тих, хто потребував підтримки. Сергій Гайдар загинув 8 листопада під час виконання бойового завдання біля міста Костянтинівка Донецької області. Поховали бійця на військовому кладовищі, йдеться на сайті міської ради. Олександрійська громада втратила захисника Юрія Сервітовського. 43-річний військовий загинув 2 липня 2024 року під час виконання бойового завдання біля села Роботине Запорізької області. У захисника залишився син. Міська рада висловила щирі співчуття рідним і близьким. Делегація з Олександрії відвідала польське місто-побратим Ярочин, яке відзначало два свята – День Незалежності Польщі та День міста. У заходах взяли участь представники інших міст-побратимів Ярочина – Хатвану, Угорщина, Ліберкура, Франція та Опочно, Польща. Олександрійську делегацію очолила заступниця міського голови Ірина Чемерис. До складу делегації також увійшли начальниця відділу преси та інформації Юлія Марюхно та директорка гімназії Сузір'я 19 Неля Овчаренко. Під час візиту представниці Олександрії презентували нашу громаду та ключові напрямки співпраці. Ярочин допомагав Олександрії з початку повномасштабного вторгнення. У 2022-2023 роках громада отримала від міста побратима гуманітарну допомогу та 30 генераторів, які передали в об'єкти соціальної, комунальної сфери та заклади охорони здоров'я, зазначено на сторінці міської ради.
14 листопада представників галузі сільського господарства зібрали у міській раді, аби відзначити за високий професіоналізм та заслуги перед громадою. Із професійним святом працівників привітав міський голова Сергій Кузьменко. Сьогодні на нашій території функціонує понад 35 сільськогосподарських підприємств, де зайнято більше 1700 фахівців. Дякую вам за щоденну працю, віру і стійкість, сказав очільник громади. Разом із побажаннями мирного неба та успіхів на трудовій ниві подяками міського голови нагородили працівників товариств «Прогрес», «Агродар ЛТД», «Украгроком» і фермерських господарств «Житко», «Задесенець» та «Ріта». Двоє представників Приютівської громади побували на виставці у Варшаві. Це чергова можливість показати себе на міжнародному майданчику та встановити нові контакти. Протягом кількох днів багато розмов з колегами з різних регіонів, зустрічі з потенційними партнерами, змістовні діалоги та обмін досвідом. Передали нашим співрозмовникам інформаційні матеріали, представили сильні сторони громади та напрями, над якими працюємо. Ця виставка зібрала тисячі учасників, а український павільйон як інвестиційний хаб, де іноземні компанії отримують потрібні дані і консультації, йдеться на сторінці Приютівської громади.